В хвилину відбувається від тисячі шестисот до двох, до двох, до двох тисяч твітів. Це кількість повідомлень з швидкістю, які поширюються Україною. А зараз я би хотів сказати кілька цікавих новин. У Львові зараз на площі двадцять тисяч людей, і вони оголосили безстроковий мітинг. Міліція завжди любить считати цифри заходів дуже менше, і міліція оголосила, що на Майдані в Києві було двадцять тисяч людей. Але е, правозахисники сказали, що було близько вісімдесяти-ста тисяч. Вулиця Банкова, де знаходиться адміністрація президента, повністю заповнена Беркутом з двох боків, тому що вони починають боятися. І, напевно, саме цікаве, це те, що Європейська площа в Києві вже повністю заповнена наметами. Там почався Майдан. І останнє з оперативних новин, я ще буду підходити казати, нашим таким одним з інтернет-ресурсів всеукраїнських була «Українська правда», яка поширювала новини. Невідомі, як це сказати, програмісти чи хакери зараз зламали сайт, на жаль, тому всі новини з «Української правди» перейшли в Твіттер і Фейсбук. Дякую, ще, ще повернуся.